А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Чорт забирай. Ой, у полі. Співайте, що ж ви мовчите? Славна Україна! А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий час, визволять братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Нахилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, нині, Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а Ми тую. Дай таке. Цей тур називається «Дронотуром не байдуже». Бо ми збираємо на великі крила і на Мавіки три Т. І я вам чесно скажу, попередні концерти вже показали себе дуже і дуже круто. Ми наближаємося вже до мети. Хто не підписаний, хто не підписаний в інсті Boombox Family, підпишіться і побачите, будуть всі, всі відповідні документи і вся ця херня, кому що пішло, скільки заробили і куди довезли. Це так, щоб відбити бажання шукати лайно у тих, хто любить лайно. Давайте згуртуємося всі, друзі, тому що оці всі претензії, вони мають рацію, да, ми можемо один одного перевіряти і треба це робити. Але ви зрозумійте одне, що ну, якщо ви думаєте, що тут хтось хочеться нажитися, то це було б нажитися на крові, це мародерство просто тупе. Не ображайте, будь ласка, волонтерів. А якщо маєте конкретні пред'яви до когось, то ну, скажіть. Добре? Бо в полі ярої пшенички золотистий лан, і розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую яру пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, що ж, це ми нашу славну Україну. Ось так, ось так! Вам переказували привіт з Херсонщини і подяку за кожен, сука, шкарпеток, за кожну гривню, за кожен корч. Слава Україні! Дякую.